Пані Лариса вже 5 років на пенсії. У минулому 30 років викладання англійської мови. Жінка переконує, без практики з часом англійські слова забуваються. В свою чергу спілкування з американцями допомагають покращити свої знання мови, знайти друзів та відчути себе в тонусі.
Ти отримуєш якесь підбадьорення і, говорю, можливість поспілкуватися, можливість покращити свої навики в розмовній мові, якісь знання отримати. От зараз ми проходимо курс, ми розмовляємо на <clears throat> навіть такі філософські, я б сказала, теми, життєві теми, які дають якийсь поштовх у житті.
Англійські курси від американських волонтерів вже не вперше проходять у Рівному. Щоправда, цьогоріч викликали справжній ажіотаж. Понад 1000 рівнян прийшли покращити свої знання іноземної мови. За словами організаторів, групові уроки спрямовані на поліпшення саме розмовної англійської.
Ми застосовуємо найрізноманітніші творчі способи для того, щоб навчити англійської. Залучаємо до роботи усіх. Ми намагаємося вчити англійської так, як вони вивчили свою рідну мову. Тут дуже невимушена атмосфера. Нам приємно проводити один з одним час. У нас розвиваються дружні стосунки.
25 американських вчителів щоденно впродовж 10 днів безкоштовно навчають рівнян. Волонтери переконують, рівень володіння англійської у більшості учнів високий і навчати їх одне задоволення.
Every day because
Вчителі англійської мови, що працюють у Рівному, добре справляються зі своєю роботою. Більшість дуже добре володіє мовою. А на курсах ми щодня бачимо покращення, наголос особливо робиться новим, удосконалюється вимова.
Рівняни віком від 16 до 90 прийшли на курси з різних обставин. Щоправда, більшість усунути мовний бар'єр при розмові.
Це мова міжнародного спілкування і просто мені хочеться розуміти інших людей в світі.
Я перший раз маю такий досвід за весь час, що я вивчаю англійську мову, але в принципі це цікаво.
Я скоро їду в Америку, і це хороша можливість вивчитись, дізнатися, познайомитись з новими людьми, знати нових американців, їхні традиції. Це взагалі чудова можливість за безцінь.
Она открывает двери вообще во весь мир. И мы можем спокойно общаться и показать, что мы точно так же интеллектуальные и умные люди.
Я буваю, подорожую, і вона потрібна.
Англійські курси триватимуть до 22 червня. Тому у всіх охочих ще є час покращити свої знання іноземної мови. Анастасія Кучеренко, Роман Мельничук. Новини Рівного.